Дорогі браття і сестри, сьогодні ми святкуємо пам'ять святих мучеників Маковеїв, матері їх Соломонії і учителя їх Єліазара. Ці святі мученики жили за 150 років до Різдва Христового. Походили вони з юдейського народу і ні за що не хотіли зрадити своїй вірі, коли язичницький сирійський цар Антіох вимагав від них поклонитись ідолам. Цар мучив святих братів перед очами їх матері і вимагав, щоб вони зріклися своєї віри і цим спасли своє життя. Але і матір Соломія, і учитель Єліазар підбадьорювали своїх дітей, щоб вони непохитно тримались віри своїх батьків і не боялись страждань і мук. І всім сім братів Маковеїв разом з матір'ю і учителем безстрашно пішли на муки і смерть за свою віру. Сьогодні Свята Церква відзначає і іншу подію – винесення для поклоніння чесного і животворчого Хреста Господнього, на якому страждав і помер Христос Спаситель. Винесення чесного Хреста Господнього відбулося в IX столітті в Константинополі. І приводом для цього була морова язва, коли жителі Константинополя помирали від цієї тяжкої і невилікованої хвороби. І тоді патріарх, віруючи і животворчий хрест Господній, його силу, повелів обнести навколо Константинополя животворче древо Господнє. І морова язва припинилась.
І з того часу церква встановила шанувати, як завжди, хрест Господній. Чому Свята Церква шанує хрест Господній, знаряддя смерті? А тому, що на цьому хресті Син Божий, який прийняв тіло наше, подолав гріх, помер і своїм воскресінням подолав смерть. І тому для нас тепер животворче древо Господнє є не тільки символом спасіння, а є божественною силою, через яку Бог допомагає нам. Чому хрест став символом нашого спасіння? А тому, що на ньому був убитий гріх. Так само, як через дерево в раю гріх війшов в нашу людську природу. Яким чином? Адам і Єва з'їли заборонений плід. Сам по собі цей плід був добрим і красивим, тому що все, що створив Бог, все добре. І дерево це, яке знаходилось в раю, не могло бути недобрим. А чому ж воно стало причиною гріха і смерті? Тому, що Адам і Єва порушили заповідь Божу. Тобто причина була не в самому дереві, а в порушенні першими людьми заповіді Божі. Не їжте, сказав Бог. А діавол каже, їжте. Бог сказав, помрете.
А дьявол каже: ні, не помрете, а станете богами. І гріх перших людей полягав в тому, що вони не послухали Бога, не повірили Богові, не повірили, а повірили дьяволу. І тому для того, щоб подолати гріх, треба було людині виконати волю Божу до кінця. Від начала до кінця. І це не могла вже зробити жодна людина, тому що вона носила в своїй природі гріх і носила в своїй природі смерть. А оскільки в людській природі знаходився і знаходиться гріх і смерть, то ця людина виконати волю Божу до кінця не може. І тому треба було самому Богові, Сину Божому, стати людиною, народитися не з гріхом, а народитися від діви і народитися не від чоловічої похоті, а народитися від Святого Духа. Тобто ця природа людська, з якою з'єднався Син Божий, була абсолютно чиста і без гріха. Так ось ця природа в особі Сина Божого, Господа нашого Ісуса Христа, і виконала волю Божу до кінця. І як апостол Павло каже, що Він, тобто Ісус Христос, був слухняним Богові до смерті і смерті хресної, тобто найтяжчої смерті.
І тому, перетерпівши це, Бог, Син Божий в людській природі, зробив те, що не міг зробити Адам і Єва. Вони не виконали волю Божу, не були йому слухняними. А Ісус Христос був слухняним, слухняним до смерті і смерті хресної. І цим самим Він переміг гріх, переміг діавола. Бо там діавол спокушав Адама і Єву. І тут той же діавол спокушав Господа Ісуса Христа. Пам'ятаєте із Євангелія, як Ісус Христос знаходився в пустелі і діавол його спокушав? Але Христос не спокусився, як Адам і Єва, а відігнав його. Але діавол не переставав спокушати Ісуса Христа. І навіть спокушав його через апостолів. Пам'ятаєте, як Господь Ісус Христос сказав апостолам, що йому належить постраждати і бути вбитим від людей грішних. І що апостол Петро сказав? Господи, нехай цього не буде з тобою. Тобто, на що наштовхував апостол Петро Господа Ісуса Христа? На те, щоб він не виконував волю Божу. Бо воля Божа Отця Небесного була така, щоб Син Божий, втілившись, спас людей від гріха через страждання. А Петро каже, нехай не буде цього з тобою. Тобто не йди на страждання. І що Господь сказав? Відійди від мене, сатана, бо ти для мене спокуса.
Так ось, Ісус Христос усьому виконав волю свого Отця Небесного, ні в чому не згрішив і не мав гріховної плоті. Тобто Він мав таку ж плоть, яку мав Адам. Адам мав плоть без гріха, створену руками Божими. І Господь Ісус Христос мав таку ж плоть, створену в утробі Пресвятої Діви Святим Духом. Але той згрішив, а цей Господь Ісус Христос виконав волю Божу. І тому переміг гріх на хресті. Ось чому хрест до цього дня і до другого пришестя буде для кожної людини не тільки знаменням спасіння, не тільки знаменням, а буде зброєю перемоги гріха кожного із нас. Кожного із нас, дорогі браття і сестри. Тому ніхто не повинен скаржитись на Бога, що Він посилає нам страждання. Не скаржиться, бо якщо будете скаржитись, то це означає, що ви відмовляєтесь від спасіння. Як апостол Петро хотів, щоб Христос відмовився від страждань. А Христос сказав: відійди від мене, сатана. Тому і ми повинні думки наші відкидати, якщо Господь посилає нам страждання. Ви подивіться на історію, на історію церкви і на історію подвижників і святих.
Ніхто із нас не може назвати ні одного святого, який би не страждав. Ось хто ж читав життя святих, згадайте, чи хоч один святий не страждав. Всі страждали і тому стали святими. І тому, якщо ми хочемо війти у вічне життя блаженне, то шлях до цього блаженного життя через хрест. Пам'ятаєте, як Господь сказав, хто хоче війти в Царство Боже, повинен зрікти себе, взяти хрест свій і йти за мною. А що значить взяти хрест? Це не просто, не тільки страждання самі по собі, а всі ті житейські труднощі, з якими стикається кожна людина в цьому земному житті. Не обов'язково страждати на хресті чи мучитися як мученики, а треба ці труднощі житейські переносити як страждання, як хрест. Але є одно але. Яке? Страждать то страждають всі, а спастись можуть не всі. І як приклад, подивіться на двох розбійників. Один страждав, і другий страждав. Один війшов в рай першим, а другий теж страждав, однаково страждав. А чому ж він не війшов в Царство Небесне, у вічне блаженне життя? Чому? А тому, що не мав віри. Благорозумний розбійник мав віру. І ця віра виявилась в його словах: «Пом'яни мене, Господи, коли ти прийдеш у Твоє царство».
А другий розбійник, який страждав, що говорив? Якщо ти син Божий, спаси себе і нас. Якщо ти син Божий. Тобто не вірив. Тому і наші страждання являються спасительними тільки тоді, коли ми переносимо їх з вірою. Віримо в Господа Ісуса Христа. Віримо, що все звершується в нашому житті з Його волі. А раз з Його волі, то і треба нести цей хрест і терпіть страждання, і навіть смерть. І тоді ці страждання і смерть будуть спасительні. А Господь правдивий. І якщо Він сказав, що буде так, що хто зречеться себе і візьме хрест свій і буде йти за ним, успадкує Царство Небесне. Тому хрест Господній, якому ми поклоняємось, ми шануємо Господа нашого Ісуса Христа, який на цьому дереві подолав і гріх, і смерть, і визволив нас від того, від чого не могли визволити ні ангели, ні які сили. Тому будемо і Господа нашого Ісуса Христа шанувати, і поклонятися Йому, і прославляти, і шанувати хрест Господній. Богу нашому слава на віки віків. Амінь.